Я з'їхав від батьків і я зрозумів, що це важко. Але не все так однозначно, давайте розберемося по порядку. В цьому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом, можливо, дати якісь поради, що вам потрібно знати перед тим, як з'їжджати від батьків, чи все так, як ми уявляємо собі в голові, як це насправді виглядає і чи варто все ж таки з'їжджати від батьків. Я вже три місяці як з'їхав від батьків, живу окремо разом з дівчиною, і це хоч і не простий, але дуже цікавий досвід, і мені є чим з вами поділитися. Отож, перший пункт, який я хотів би обговорити, це їжа. Їжа – це, напевно, саме основне і важке, з чим вам доведеться завжди стикатися під час того, як ви будете жити самостійно. Адже їсти потрібно готувати завжди. Завжди потрібно думати, що приготувати, завжди потрібно виділяти на це час, купувати продукти, ходити в магазин за ними і так далі. Так, іноді можна їжу замовляти, але в більшості часу вам потрібно буде самому готувати їжу, вчитися її готувати і приділяти цьому багато часу. І це насправді <laughs> саме такий, напевно, із важких в творчому плані моментів, адже кожен раз потрібно щось видумувати. Типу, вчора їв там якийсь, наприклад, макарон, пас, пасту з куркою з'їв, окей, хорошо. Тільки що сьогодні її з'їв, завтра вже потрібно щось нове видумувати їсти. І так буквально кожен день, тобто кожний день щось потрібно видумувати їсти. Звичайно, можна готувати якісь страви, які на декілька днів, що я також рекомендую, там якісь супи, якісь страви, якщо ви готуєте, то готуйте багато, щоб на декілька днів, бо реально задовбує кожен день щось <laughs> видумувати. Це, це чесно, це непросто. Можна використовувати е, чат джі пі ті, там Google, коротше, різні рецепти шукати, але все одно. Ти такий кожен день, як встаєш, думаєш, так, що сьогодні придумати поїсти? Ви лежите, думаєте, що, що будемо, що будемо, що піти купити? Ну, коротше, готуйтеся до того, що вам потрібно буде турбуватися і думати про їжу постійно. І реально, тут, от коли почнете жити самі, зрозумієте, що <laughs> наскільки все-таки батьки у нас якісь же професіонали, коли от оця їжа з'являлася якось просто так. Ну, типу, і ти бачив, як скільки мама готувала різних страв, і ти такий, о, прикольно, і те, і те, і те є. А тут розумієш сам, щоб тобі приготувати таку страву, це <laughs> реально, ну там навіть якісь котлети, якусь там запіканку, супу зварити, щось там запекти. Як, якщо це в один день робити, це стільки роботи, це дуже важко, тому цінуйте також працю ваших мам, подякуйте їм за вашу, за ваш обід, чи за вашу вечерю, за те, що вони для вас готують їсти. З приводу того, які я можу дати поради щодо готування, я рекомендую реально починати з чогось простого. Ну, в принципі, всі будуть починати з чогось простого, але все ж таки Щось і видумувати, шукати якісь рецепти, можливо, з чатом джі пі ті, шукати щось нове, адже коли ви шукаєте якісь е, нові рецепти, по-перше, і ви вчитеся, прокачуєте свій скіл куховарства, і по-друге, і вам цікавіше, бо воно набридає, там оця, там, наприклад, постійно гречка, чи ті самі макарони, чи там пасти, ну загалом, воно набридає і не хочеться їсти, <laughs> тобто ти реально починаєш вже видумувати. Тому я, в принципі, поступово зараз прокачую свої скіли готування, звичайно, це завжди було з якихось простих страв, але чим далі, тим навики покращуються, покращуються і дедалі цікавіші страви виходять. І я вам рекомендую теж це робити. Ну, шукайте якісь рецепти, бо реально, ну, набридне їсти гречку з, з котлетами, і теж котлети треба зробити. Наступне, що я хотів говорити, це прибирання. Прибирання — це теж важливо пам'ятати і важливо <laughs> розуміти, що прибирати також доведеться. Ну, звичайно, тут уже залежить від кожної людини. Особисто я, я дуже дотошний в плані прибирання. Я просто, мені потрібно, якщо якийсь посуд не помити, ще щось, мені відразу, типу, поїв, помив, я не можу залишати. Тобто у кожного, звичайно, свої грані, як йому потрібно прибирати, як він хоче себе відчувати в своїй квартирі. Але все одно прибирати потрібно буде. Витирати пил, пилососити, мити підлогу, ванну, туалет, ну, коротше, багато-багато цього всього. Тобто до цього потрібно просто бути готовим і іноді отак, от, навіть якщо не хочеться, зціпивши зуби, вставати, прибрати, прати одяг також, це обов'язково. Ну, тобто, загалом, оці всі такі хатні справи, вони рутинні, і від них нікуди не дінешся, адже якщо не будеш прибирати, то будеш жити як в свинарнику, а кому таке приємно. Якщо завжди у вас прибирала мама, то вам було прикольно, типу, о, окей, тут собі нічого не робиш, все в хаті постійно чисто в квартирі і так далі, тому подібне, а тут уже треба самому, і ти такий, оп, треба напрягатися, щоб було чистенько і щоб ще й було прям супер-супер чисто, треба <laughs> реально багато прикладати до цього роботи. Тому я рекомендую відразу запастися якимось пилисосом, адже, типу, в мене було таке, що ми віником прибирали якісь перші місяці, але віник ні, це віником можна настільки задовбатися, що реально краще якийсь пилосос. Ми використовуємо такий одноручний, тобто там буквально така трубка ззаду з двигуном, дуже зручно, ну, через те, що в нас не килими, а в нас лінолеум і плитка, і воно дуже легко пилососиться. Рекомендую пилосос, реально краще <laughs> назбирати і купити, купити його відразу, щоб він був. Це прям, ну, must have. Звичайно, є якісь там роботи-пилососи, але я таке не використовував, тому нічого порадити не можу. Але особисто мені прибирання подобається. Ну, типу, мені подобається, що ось коли я став, я, коли я бачу, що там пил скрізь, коли грязно і так далі, коли я встав, поприбирав і бачу чистоту, бачу, що пророблена була робота і що тепер зараз чисто і в квартирі гарно і охайно, це насправді доволі приємно.
Доволі приємно розуміти, що ти ось приклав якихось певних зусиль, тепер чисто, гарно, ти молодець, і все круто, і ти тепер в комфорті, і немає цього безладу, і нічого такого. Тобто це в певній мірі також доволі прикольне заняття і своєрідна медитація. Ти собі коли прибираєш, щось думаєш про те, про те, про те. Ну, типу, ти не залипаєш в телефоні, ти чимось займаєшся таким от простим, справжнім, і це також дуже прикольно. Третій також дуже важливий пункт – це гроші. Вау, який секрет, що потрібні гроші для того, щоб жити окремо від батьків, але реально готуйтеся до того, що вам потрібно буде набагато більше грошей, ніж здається. От прям набагато. Там, звичайно, на, на квартплату, на комуналки, на це все, це обов'язково. І я відразу рекомендую вам відкладати на оці такі всі речі з самого початку, щоб у вас, типу, як ви там отримали зарплату, чи де ви там берете гроші, ви їх відклали на квартиру, і вони лежать, чекають свого часу, коли їх потрібно буде заплатити. Адже якщо ви будете витрачати гроші протягом місяця, а потім в кінці місяця до вас прийде господар чи господарка і така, де мої грошики? А ти такий, ой, а я все профукав, бо я не відклав. Ну, коротше, так <laughs> не потрібно робити. Відразу відкладайте наперед, щоб у вас був, скажімо так, вони відразу, коротше, були готові, ви їх могли віддати, коли їх треба буде віддати. Плануйте також якось свій бюджет, плюс-мінус. Тобто якось прикиньте, скільки вам потрібно грошей для того, щоб харчуватися хоча б через день. Тобто скільки ви можете витрачати на їжу в день. Ну ось так. Я планую свій бюджет від того, якщо я буду ходити в магазин через день. Я собі визначив певну фіксовану суму, скільки я можу витрачати в магазині на день. І це, чесно кажучи, трішки допомагає плюс-мінус тримати оце все в балансі. Але загалом я вам реально навіть рекомендую, от як ви отримали зарплату, ви взяли по відсоткам, частинками, скажімо так, відклали на те, на те, на те, на все потрібне. І я маю на увазі не тільки навіть на те, що потрібне, то, то там квартира, їжа і всяке таке, а навіть на ваші там забаганки, на різні там на одяг, ну коротше, на все-все-все також. Тобто ви собі зробіть, можете в монобанку пооткривати різні величезну кількість банок і відкладати просто по відсоткам з кожної зарплатні на певний вид витрат. Тобто фіксована сума на квартиру, певний відсоток на їжу, певний відсоток там на одяг, певний відсоток, я не знаю, на книги, на ігри, на музику, коротше, на все-все-все, що хочете. І тоді буде реально набагато легше взагалі цим всім оперувати. Типу, в мене взагалі немає такого, що я тримаю одну таку просто одну суму, типу, на все. Ну я не можу так, бо в мене е, немає структури, я в хаос, я не розумію, як, як діяти, що робити. Тому реально, коли все поділено, коли ви відклали на те, на те, на те, ви бачите, що все окей, і ви можете купити собі щось, ви можете витрачати спокійно гроші, знаючи, що на важливі речі ви вже відклали. Тому обов'язково це робіть. Це реально прям, ну, must have.
Отож, це, в принципі, такі основні пункти, які лежать, ну, такі три, <laughs> я вважаю, три тектонічні плити, які лежать в основі окремого життя від батьків, те, що потрібно розуміти, до чого вам потрібно бути готовими. Якщо у вас є якісь ще питання, ви пишіть в коментарях, я, можливо, зніму окреме відео або якось буду відповідати. Ну, загалом, це не питання. Загалом, що я можу сказати? Жити окремо від батьків – це все-таки круто, але важко. Варто зрозуміти, що для того, щоб отримати оцю свободу, коли ти, скажімо так, сам по собі, коли ти сам вирішуєш, коли тобі їсти, куди тобі йти, як тобі проводити вечір, коли тебе ніхто не контролює, для цього потрібно прикласти насправді багато зусиль. Це потрібно постійно працювати на роботі, якось постійно контролювати свій бюджет, постійно готувати їсти, прибирати, тобто ось все-все. Це є доросле життя, так, воно непросте, важке, але коли ти бачиш, що ти не від кого не залежиш, що ти сам контролюєш своє життя, то ти тоді по-справжньому стаєш уже дорослою людиною. Ти <laughs> такий, ну, коротше, стаєш крутеликом, типу, так, все, я сам за себе, я вже все, мені ніхто не допомагає. Мама, звісно, передає всякі пакуночки, але ну то так, то бонус. <laughs> А загалом вирішуєш усе сам. Я дуже кайфую від того, що в мене нарешті з'явилася можливість от навіть знімати ось такі відео, у мене є особистий простір, я в будь-який час можу це робити, я нікому не заважаю, і навіть заради цього варто з'їхати окремо від батьків. Ну і загалом, щоб зрозуміти просто, як це життя працює, зрозуміти цінність грошей, цінність оцього всього, цінність всіх цих зусиль, нарешті почати цінувати ті зусилля, які роблять для вас батьки. І я не знаю, ну, почати кайфувати від життя. Бо це насправді прикольно, хоч і важко. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, буду відповідати. З вами був TRYVOLENKO і побачимося в наступних відосиках. Все, бувайте. Пу-бу!